В Вучжоу обов'язково пити ось це, ну, чай, можна сказати, це бабаоча називається. Дивіться, це традиційна китайська чашка, дуже красива. Це порцеляна. І можна бачити, тут зображено ось це квіти. Дуже красиво. І там-там-там відкриваємо. І тут є більше ніж вісім видів фруктів. Тут є фінікс, і ось це троянди, ягоди годжі і кунжут. Зараз скуштуємо. Як пити? Як це? Коли пити ось це бабаоча, ми трошки додаємо ось це цукру, тому що ось це трошки солодкий, смачно.